Волинь пишається своїми спортсменами. Цьогоріч область має рекордну кількість учасників на тридцять перших літніх Олімпійських іграх, що візьмуть свій старт п'ятого серпня. Представляти наш край до Бразилії в Ріо-де-Жанейро їдуть аж дев'ятеро вихованців школи вищої спортивної майстерності Волині. За звання олімпійського чемпіона змагатимуться наші важко- та легкоатлети, велосипедистка, боксерка та борчиня.
Валентина Мирончук – майстер спорту з легкої атлетики. Вже за тиждень вона їде представляти Волинь на літніх Олімпійських іграх у спортивній ходьбі на двадцять кілометрів. Поки ж дівчина, не поспішаючи, йде у свій студентський гуртожиток. Тут вже спакована валіза. Вона займає ледь не пів тісної кімнати. Трохи місця ще залишається, щоб приміряти олімпійську форму, яка спортсменці, без сумніву, дуже личить. Скромно, однак емоційно та із неабияким захопленням Валентина розповідає про чемпіонат світу у місті Рим, де своєю спортивною ходьбою досягла омріяної олімпійської ліцензії.
Тільки на вісімнадцятому, дев'ятнадцятому кілометрі я вже стала третьою серед наших. Тобто, в мене ідеш, і ти бачиш, що ти можеш відібратись на Олімпійські ігри, дивишся на часи, ти вписуєшся в олімпі-, олімпійський норматив. Тобто це емоції такі, знаєте, емоції щастя, емоції радості.
У спорті, пригадує Валентина, вона змалечку. По закінченні шостого класу на літньому зборі в санаторії випадково відкрила для себе спортивну ходьбу та вирішила спробувати.
Були спортсмени, які займалися спортивною ходьбою. Вони мали результати, кандидат в майстри спорту, ма-, майстри спорту. І мені також хотіло, мені сподобалось. Мені сподобалось те, вони як ідуть, як ця техніка, ця ходьба. Я вирішила також попробувати. Мені якось оце, я пам'ятаю, тренер говорить, ти не хочеш походити? Я так, да, хочу. А він, ну то йди доганяй їх.
Відтоді дівчина мріяла про Олімпійські ігри. Нині вона за крок від здійснення мрії. Усе, каже, завдяки титанічній спортивній праці, підтримці рідних і друзів та, звісно, професійності тренера Володимира Яловика.
Тренер такий, можна сказати, більш суворий. Як він скаже там, така тренування, таке тренування, скільки кілометрів, все. Ну, ти знаєш, що тобі треба стільки пройти. Мрія наступна в мене виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. Так як всі наші легкоатлети їдуть вже, вже майстрами міжнародного класу, я тільки майстер спорту, тому маю цю мрію.
Разом з Валентиною до Бразилії їдуть ще вісім волинських спортсменів. Цьогоріч це майже повністю жіночий колектив, окрім майстра спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Івана Банзарука. Він представлятиме Україну у спортивній ходьбі на п'ятдесят кілометрів.
Надія Боровська, майстер спорту України міжнародного класу, також з легкої атлетики в спортивній ходьбі на двадцять кілометрів. До речі, Надії Боровської це вже третя олімпіада поспіль. Ще одна молода талановита легкоатлетка, майстер спорту України міжнародного класу в метанні молота Ірина Климець.
Також відібралася, вона, до речі, показала кращий результат в сезоні в цьому виді легкої атлетики. В лютому місяці в Мукачево вона стала чемпіонкою України і брала участь в чемпіонаті Європи, де також підтвердила свій високий результат.
Майстер спорту міжнародного класу Оксана Гергель представлятиме Україну з вільної боротьби у ваговій категорії п'ятдесят вісім кілограмів. Заслужений майстер спорту Тетяна Коп виступатиме на боксерському ринзі у категорії п'ятдесят один кілограм. З веслування на байдарках і каное стартуватиме волинянка Марія Повх.
Також буде брати участь в Олімпійських іграх Яна Біломоїна, майстер спорту України міжнародного класу, з велосипедного спорту класу маунтинбайк, дистанція крос-кантрі. От, це також е, дуже відома спортсменка, адже вона в дві тисячі п'ятнадцятому році посіла третє місце на чемпіонаті світу. Також е, Паратова Юлія, яка представляє Одеську е, і Волинську області. Вона також є, е, е, виборола олімпійську ліцензію в ваговій категорії до сорока восьми кілограмів.
Переживатимуть за наших спортсменів їхні тренери. Це, зокрема, Володимир Яловик, Валентина Жолнач, Микола Калитка, Роман Черкашин, Іван Палій, Тарас Шевченко, Юрій Кучинов, Роман Повх та Віктор Рогатін, а також уся Україна. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.